До пологів я начиталася історій, що ГВ – це щось страшне. І чесно, я так налякалася, думала, ну все, буде жесть. А ще плюс всі ці міфи. Але коли народилася Майя, я вирішила просто довіритись собі, і ось що реально мені допомогло. Моє молоко ідеальне, не забагато, не замало, не не таке. Саме те, що потрібно моїй дитині. Комфорт мами – це не розкіш, це норма. Якщо боляче, прикладання неправильне. Не треба сцежуватись до порожнечі, бо груди не бак з запасами, а фабрика. Що більше прикладань, то більше молока. Я прикладала її дуже часто, особливо коли на третій день прийшло молоко, і це допомогло уникнути маститу. Було трохи нагрубання, груди стали важкі, але теплий душ перед годуванням і легкий масаж зробили свою справу. Грудне вигодовування – це не про біль, це про зв'язок, про спокій, про оченята, які з такою глибиною дивляться на тебе. І, звісно, про любов. А як було у тебе? Було боляче на початку чи все пішло легко? А поки підписуйся, якщо ще не підписана.